Найближчими днями в Україні очікується майже по всій території суха погода, однак на дорогах буде ожеледиця, окрім західних та більшості південних областей. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Там додали, що березень загалом може бути теплішим, ніж зазвичай, і з відносно малою кількістю опадів.
Наталія Птуха з нами на зв'язку. Це синоптикиня Українського гідрометеорологічного центру. Вітання вам, пані Наталія.
Вітання.
Доброго дня, вітаю вас та наших глядачів.
Ну, вже хочеться відчувати весну, насправді, ось буквально кілька днів. Коли буде тепло вже не за календарем, а по відчуттю?
Зараз у нас дійсно відбувається певне підвищення температурних показників, досить поступове. З дня у день температурні значення на кілька градусів стають вищими. Звичайно, найбільше це потепління відчуває в нас західні області, тому що саме з заходу до території України вже буде поширюватися більш тепла повітряна маса, тому у західних областях вже ну, нічна температура близько нуля або невеликий мінус, а денні максимуми вже нуль плюс п'ять градусів, Закарпаття навіть до плюс дев'яти найближчими днями. Але найпрохолодніше залишається у східних областях, тому що там все ж таки ще впливає більш прохолодна повітряна маса, там ночі залишаються морозними в межах сім-дванадцять морозу, подекуди навіть трошки нижче, і денні максимуми також нуль п'ять морозу. Але починаючи вже з березня, дійсно, навіть в, до східних регіонів потрошку вже буде надходити тепло і поступово буде вирівнюватися температурний фон. І якщо ночі ще можуть подекуди бути з невеликим мінусом, але денні максимуми вже практично в усіх областях будуть переважати плюсові, ну, звичайно, дещо нижче на, у східних областях і вище до плюс десяти, скажімо так, в певні дні може прогріватися приземний шар повітря і у, ну, переважно по західних областях. Також з приводу опадів варто зазначити, що все ж таки не зовсім суха погода у нас буде. У нас завтра до території України буде наближатися атмосферний фронт із заходу, тому завтра у західних областях очікуємо на опади у вигляді невеликого дощу з мокрим снігом. І так само цей атмосферний фронт просунеться першого березня саме і до решти областей, це північні, західні, частково центральні, і принесе опади змішаної фази. Тобто за рахунок того, що температура ще ну, не надто висока, а вночі взагалі невеликий мінус може бути, тому і опади в нас поки що будуть у вигляді мокрого снігу в денні години з дощем. Ну, але вже другого числа цей атмосферний фронт поступово втрачатиме свою силу. Потрошечку ще можуть бути досить ну, локальні такі опади, але вони вже якоїсь такої істотної зміни і відчутних впливів не нестимуть, бо будуть досить локальні.
Друзі, зараз увага, оголошена повітряна тривога, Дніпропетровська область. Повідомлення маємо також офіційне від Повітряних сил Збройних сил України. Загроза застосування авіаційних засобів ураження. Також небезпечно для жителів Запоріжжя, Донецької області і також на Сумщині вже тривала повітряна тривога. Тому залишайтеся в об'єктах укриття, якщо чуєте сигнали повітряних тривог, до повного їхнього скасування. Пані Наталі, тобто ми розуміємо, що таких от якихось сильних морозів, снігопадів в нас у березні вже не буде, але все-таки е, треба ще притримати свою весняну, весняний одяг і свій гардероб як мінімум на місяць. А що у нас по квітню? Чи можемо такий от довготривалий прогноз дати?
Ні, на квітень, звичайно, ще говорити зарано, тому що реальні прогнози з практичними значеннями – це ось найближчі п'ять-десять діб і, ну, консультативний такий на місяць загальна тенденція. Тому бажано говорити тільки ось про найближчу перспективу. Ну, загалом можемо сказати, що ось процеси, якщо говорити про опади, то ось першого числа в нас проходження атмосферного фронту, потім надалі знову більш без опадів кілька днів буде погода. І наступні процеси з північного заходу, атмосферні фронти будуть четвертого та п'ятого числа, також з опадами, і, скоріш за все, також це буде змішана фаза опадів, тобто і дощ, і подекуди з мокрим снігом, особливо по північних, північно-східних районах ще може навіть оцей мокрий сніг пролітати, але, звичайно, ну, тривалість його затримання десь на поверхнях вже буде мінімальна, тому що денні максимум поки що в першій декаді березня стабільно переходять на плюсові значення, тому якщо подекуди буде утворюватися сніговий покрив, то він інтенсивно одразу буде танути.
Сьогодні в соцмережах шириться така інформація від синоптичних радарів, які показують про те, що всю Україну накриє брудна хмара і буде це на початку березня. Мова йде про західні та східні області на третє-четверте число березня. Ця хмара пошириться по центральній та південним регіонах, тримаючись кілька днів. Що це за брудні хмари, пані Наталю?
Дуже наполегливо просимо не дивитися, не довіряти цим неперевіреним джерелам з інтернету.
Не читати.
Це дуже часто чомусь зараз в телеграм-каналах хтось починає розповсюджувати інформацію з такого модельних розрахунків сайту Ventusky, але ну, наразі ця інформація не підтверджена. Минулий раз теж таке саме проводили і казали, що щось там буде, якісь там брудні хмари. Такого поняття взагалі, як брудна хмара, такого немає. Про всі забруднення і якісь небезпеки ми моніторимо і завчасно повідомляємо.
Пані Наталі, ще от є запит на запитання, так, до вас з приводу е, радіомагнітної активності. Чи е, розбираєтеся ви в магнітних бурях, е, коли вони нас очікують?
Ну, магнітні бурі – це прояви сонячної активності, це космічна погода, саме нею гідрометцентр не займається, тому це якби теж питання не до нас.
Е, Дякуємо, пані Наталі. Ну, ви знаєте, і тут ще варто зауважити, що погода також і в серці від емоцій, правильно? Тому тут варто довіряти виключно перевіреним джерелам інформації і довіряти вам.
Угу.
Дякуємо дуже. Наталя Птуха була з нами на зв'язку, синоптикиня Українського гідрометеорологічного центру.